Привіт, друзі! Як ви знаєте, у компанії Audi на носі великі перестановки у модельному ряді, через що німці вирішили пустити під ніж такі моделі, як Audi T T та Audi A сім Sportback, яка позиціонувалась як іміджева модель німецького виробника. Мабуть, у компанії почали розуміти, що повністю без іміджевих моделей преміальному бренду буде складно себе позиціонувати. Ось у компанії знову почали поглядати на свій старий концепт Audi A дев'ять і все частіше згадувати це ім'я. Завдяки джерелам усередині компанії, які частенько зливають подібного роду інформацію на профільних форумах, стало відомо, що в компанії всерйоз зайнялись новим проектом, який буде побудований в ключі того самого концепту, який і до цього дня виглядає надзвичайно і сучасно завдяки своїм простим лініям. Але навіщо Audi такий продукт? Адже німецький виробник пре немов танк до тотальної електрифікації та повного позбавлення від моделей, які погано продаються. Вся справа у Китаї. Надто вже добре у Audi йдуть там справи. Настільки добре, що навіть ультрарозкішний Audi A вісім Horch показує чудові продажі. А якщо китайці таки прагнуть до німецьких преміальних седанів, то чому б їм не запропонувати ще й купе такого ж рівня? Як кажуть, куй метал поки гаряче. Так ось, Audi розглядає найпростіший спосіб реалізації цього проекту, використовуючи технічну базу від актуальної A вісім. Це платформа M L B Evo, де окрім сталі та алюмінію використовуються магній та карбонові волокна. Така уніфікація дозволить компанії мінімізувати витрати на розробку. Так як A дев'ять буде орієнтований в першу чергу на Китай, вона пропонуватиме кілька варіантів силових агрегатів. У базі купе запропонує трилітровий ві шість з турбонаддувом потужністю триста сорок кінських сил і п'ятсот ньютон-метрів, доповненою сороковосьмивольтовою м'якою гібридною системою. Сам двигун поєднується з восьмиступінчатою автоматичною коробкою передач і системою повного приводу Quattro. Цей двигун буде найпопулярнішим в Китаї через високі податки. Така сама ситуація із A вісім Horch. Проте в компанії розуміють, що це статусний автомобіль, і запропонують старшу модифікацію з чотирилітровим ві вісім і подвійним турбонаддувом потужністю чотириста шістдесят сил і шістсот ньютон-метрів. Такий двигун буде ексклюзивом для Китаю, а ось для міжнародного ринку буде запропонована потужніша версія цього двигуна потужністю в п'ятсот сімдесят одну кінську силу та вісімсот ньютон-метрів моменту. Подібний двигун використовується на Audi S вісім. Залишається відкритим одне питання: а чи взагалі потрапить Audi A дев'ять на міжнародний ринок, якщо в компанії схвалять запуск такого проекту? Адже за аналогією з A вісім Horch модель вже може стати ексклюзивом Китаю.
Компанія B M W представила планове оновлення M два. Головна зміна криється в трилітровій рядній турбошістці. Це збільшення потужності двигуна. Тепер двигун видає чотириста вісімдесят кінських сил і шістсот ньютон-метрів моменту, що на двадцять кінських сил більше, ніж у дорестайлу. Разом із зростанням потужності покращилась чуйність автомобіля. Інженери B M W переналаштували педаль акселератора і покращили криву крутного моменту двигуна. Шестиступінчата механічна коробка передач залишилася, вона все також доступна, але тепер крутний момент у неї нижче, ніж у варіанта з восьмиступінчатою автоматичною коробкою передач і становить п'ятсот п'ятдесят ньютон-метрів. Розгін до ста кілометрів на годину із механічною коробкою передач став на нуль цілих одну десяту секунди швидше і становить чотири цілих дві десятих секунди. З автоматичною коробкою передач розгін залишився тим самим – чотири секунди. Інженери також розширили діапазон крутного моменту, і тепер він доступний з позначки у дві тисячі шістсот п'ятдесят обертів на хвилину і аж до шести тисяч ста тридцяти обертів на хвилину. Якось так. Максимальна швидкість становить стандартні двісті п'ятдесят кілометрів на годину, але опціонально її можна зрушити до двохсот вісімдесяти п'яти кілометрів на годину. Зовнішній дизайн автомобіля практично не змінився, за винятком чорних патрубків вихлопної системи, які тепер входять до стандартної комплектації. Також з'явились чорні значки з позначкою моделі на кришці багажника та радіаторній решітці. Салон автомобіля зазнав більше змін. Він оснащений новою вигнутою панелью керування з операційною системою B M W вісім крапка п'ять, кнопки управління клімат-контролем, підігрівом сидіння і керма тепер вбудовані в інформаційно-розважальну систему, тобто механічних клавіш поменшало. Рульове колесо також нове, воно має плоске дно, центральну мітку та інший дизайн спиць. Як опція можна замовити рульове колесо, обшите алькантарою. Для любителів гонок тепер можна замовити полегшені карбонові ковшеподібні сидіння М. Вартість оновленої B M W M два починається з шістдесяти п'яти тисяч доларів. Постачання автомобіля розпочнуться у всьому світі в серпні дві тисячі двадцять четвертого року. Nissan відмовляється випускати напівсирий GT-R наступного покоління. Саме такою тезою компанія пояснила затягування випуску новинки. Компанія, як і раніше, віддана створенню спортивних автомобілів і поки не збирається відмовлятися від актуального бензинового GT-R, принаймні, доки технологія твердотільних акумуляторів не буде готова, на яку Nissan робить великі ставки. За чутками, випуск нинішньої GT-R може припинитися вже в дві тисячі двадцять двадцять п'ятому році, а його наступник R тридцять шість з'явиться не раніше дві тисячі двадцять дев'ятого – дві тисячі тридцятого року. Причиною тому є те, що Nissan вважає нинішні технології, що використовуються в електрокарах, недостатньо ефективними для високопродуктивного автомобіля, такого як GT-R. Йдеться про ті ж акумуляторні батареї, які є ахілесовою п'ятою всіх електрокарів. Твердотільні батареї, які, на думку компанії, стануть вирішенням цієї проблеми, з'являться лише до дві тисячі двадцять восьмого року. Минулого року Nissan представив концепт Hyperforce потужністю в тисячу триста сорок одну кінську силу, який натякнув на можливість створення повністю електричного GT-R з використанням цих твердотільних батарей. Тим самим компанія підкреслює всю серйозність намірів. Керівництво Nissan Європа також вважає, що твердотільні батареї стануть ключовим моментом для електромобілів, оскільки вони збільшать швидкість заряджання та щільність енергії. Нові батареї також вирішують проблему ваги, яка є одним із головних недоліків сучасних електромобілів. Для такого високопродуктивного автомобіля, як GT-R, зниження ваги має вирішальне значення. Nissan почне випробування прототипу електромобіля з твердотільних батарей у дві тисячі двадцять шостому році, а серійна модель вийде в дві тисячі двадцять восьмому році. Першим автомобілем, який використовує цю технологію, стане якийсь вироблений в Японії автомобіль, назва якого поки тримається в секреті, а за ним цю технологію отримає новий GT-R. Що ж, друзі, на цій мінорній ноті я завершую випуск. Дякую, що подивились цей ролик. Сподіваюся, що вам було цікаво, і нагадую, щоб не пропускати нові відео, рекомендую підписатись на канал, а також не забувайте про сторінку в інстаграмі, доступну за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!